Всім доброго дня, продам ескорта 96-го року по кузову. По кузову наче непогано. Ну, звичайно, є якісь там сколи, царапини. Ну, звичайно, що є. Машина не гнила, в машині підварювались пороги і поднів з одного боку. Далі. По косметиці. Косметиці гарно, ну таке, час бере своє, можна би було полірнути. Але що так, то все добре тут. Так, дверки. Дверки відкриваються, закриваються причудово. Тут все добре. Знизу по дверках все добре. Є подушки безпеки, але це зараз ми до салону зайдемо. Закриваються лялька. Тут так же само. Тут добре. Ну, як я й казав, пороги робились, ясно, що вона баранником оброблена. Тут ніякої іржі, то вода. Каністра стоїть, то бензину до косарки, то не від неї. <laughs> Так, далі. Тут також та сама картина. Все добре. Відкривається, закривається, все прекрасно. Ніяких просаджених дверей і тому подібне. Ну і також тут. Також все добре. По салончику ще досить непогано. О, сідушки не подерті, не почухані. Ну, нормально, я вважаю. Далі. В самому салоні. Так. По приборах, по цьому всьому. Зараз включу запалення. Так. Пічка. Всі положення робочі. О, є радійко. Її рідне ще. Там от є сервісна книжка, а тут є в ній код. Тобто до нього ще й навіть сервісна книжка є. О. Так. Це ми виключимо. Пічка. Перше. Робоче. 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 Гріє теплом, все добре. Так, далі. Тосол добрий, двигун добрий, двигун робився. Замінена рульова, передні стойки нові, по ходовій нормально. Таких, що без стуків, нічого критичного я не чую. Є куліса розбита, ну от видно, що вона включає передачі, але, наприклад, ту же саму третю треба попасти. Ну, от так от. П'ята, четверта, ну, передачі є, все добре. Але от вона, видно, що трохи роздовбана. Я на це вже часу не мав, щоб це зробити. Поставлений на ці двері електросклопідйомник водійський. По світлах все повністю працює. Стопи, габарити, фари, ближня, дальня, підігрів дзеркала, кажу, дзеркала, скла заднього. Подушки не стріляні, подушки добрі. Ну там я щось ліс робив, то вона хотіла бахнути. Але ні, все добре. Що по ній ще є? Ручник робочий. Блін, ну а що тут ще може бути? Ну, заведу.
Вона заводиться прекрасно. Без підгазовок, без нічого. Це інжектор, тут нічого цього не потрібно. Працює рівненько. О. З цим все добре. Під капотом її покажу зразу. Вона тиха, рівна. Двигунчик працює так. Ніяких дребіжань, нічого немає. Акумулятор добрий, стаканчики цілі, тормоза добрі. Їхня біда, номер кузова. Ну тут номер кузова добрий, зараз я це покажу. Номер кузова читається прекрасно. Непогана машинка, на свої роки. А ще комусь як перша машина, то взагалі бомба. Розхід в районі 7-8 літр, все залежить від їзди. Це змішаний. От ще раз обійду її. Непоганий мобіль. Без газу, але я думаю, тут газ і не потрібен. 1,3, ще газ ліпити на нього. Ну, я кажу, я не знаю, це вже у кожного своє. Та й більш тут нема що про неї показувати такого. Їде добре, все працює. На свої гроші, свої роки, я думаю, що підійде. Хто візьме, буде кататися. Я відкатався, хтось буде кататися ще. Колеса передні такі. Задні там чуть-чуть гірший протектор, але все одно є. Навіть ближче покажу. Розвал в неї є, колеса вона не їсть. Та й в принципі все. Ще мені говорили, коли її купляв, що потрібно оцю біду поміняти. Бо вона від 1,6, а треба 1,3. Що, тобто, якщо десь засильна перегазовка, то піддимлює чорним димом. Ну, але це просто вона сосе забагато воздуху. По трасі їдеш, нічого ніде немає. Та й, в принципі, все. Добре тоді. Слава Україні! Всім дякую.